Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з валеології. Діти, розгляньте картинку. Що трапилось з дівчинкою? Так, дівчинка захворіла. А що робить матуся, коли хтось вдома захворів? Так, вірно, матуся лікує. Так, вірно, мама дає ліки та теплий цілющий чай. А що це цілющий чай такий? Так, це чай з лікарських рослин. І сьогодні ми з вами познайомимось з лікарськими рослинами. Загадку і знайдіть на картинці лікарську рослину. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім не важко, що за квітка я? Так, молодці, це ромашка. Коли болить горло при простуді, то дуже добре полоскати його відварами квітів. Маленьким дітям можна давати напій з ромашки, коли в них болить животик. А ще радять промивати хворі очі ромашковим настоєм. Ось таку силу має ця тендітна квітка – ромашка. А коли квітка цвіте, дівчата люблять плести віночки з неї. Послухайте наступну загадку. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Діти, як ви гадаєте, що це за квіти такі? Так, молодці, це квіти називаються волошки. З давніх давен ця синя квітка символізує красу, вроду. Нею люблять квітчати своє волосся українські дівчата. Діти, а якого кольору волошки? Так, синього. Цвітуть вони, коли достигають пишні жита. Цілющі властивості цієї квіточки містяться у ніжних квіточках. Із відвару квіточок роблять примочки при хворобі очей. Ще я вас хочу познайомити з однією лікарською рослиною, дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна. Та якщо в руці пам'яти, то умить пізнаєш м'яту. Ця квітка називається м'ята. Діти, якого кольору листочки? Так, зеленого. А якого кольору квіточки? Вірно, фіолетові квіточки. Росте м'ята на горах, у лісах. Корисна тим, що Лікує зубний та головний біль. Розтерті листочки додають до вареників із сиром. Відвар м'яти п'ють при болях у шлунку. Розпізнають м'яту за надзвичайним запахом. Зараз я пропоную пограти в гру, якої квітки не стало. Давайте розглянемо квіти. Ця квітка називається м'ята. Це волошки. Ця квітка ромашка. Ці квіти називаються кульбабки. Зараз уважно розгляньте і скажіть, якої квітки не стало. Так, молодці, це ромашка. А зараз, діти, якої квітки не стало? Вірно, це м'ята. Молодці. Для того, щоб заготовити лікувальні квіти на зиму, люди прокидалися раненько, збиралися гуртом і йшли у поле, у ліс. Зрізали ці квіти тоді, коли вони цвіли, і на них була роса. Тоді вони мали найбільшу лікувальну силу. Обережно наші предки їх заготовляли, не всі зрізали, а залишали для повторного проростання. Потрібно оберігати цілющі рослини нашого краю, бо вони дуже корисні. Квіти не тільки радують нас своєю красою, а ще й лікують. Скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про лікарські рослини. А хто запам'ятав, як вони називаються? Так, м'ята, ромашка, волошки, кульбабка. Молодці. Діти, якого кольору квіти волошки? Так, синього. А якого кольору листочки м'яти? Зеленого. А квітка якого кольору? Так, фіолетова. А якого кольору ромашка? Так, білого з жовтою серединкою. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!